Добрий день.
Добрий день. Сьо- Сьогодні я приїхав в Коломию, і тут, тут по справах, і от тут все таке гарне та ще, та ще, ще поміняли трохи автобусів на маршрути.
Гарне. Маленьке містечко.
М Богдана нуль дев'яносто один поміняли на БАЗ Дельфін на маршрут шість Б.
Угу.
Так.
Передаємо привіт Марцінківу із Коломиї. І Марцику коту.
Привіт. Привіт.
Все.
Перед... Привіт, Мартінківе і коту Марцику.
Так, па-па-па-па.
Па-па-па-па, але ще щось хочу вам сказати.
Ну, кажи.
Ще, за... ще змінили автобус на маршрут один Б. Раніше їздив МАН, тепер Мерседес-Бенц Ситаро.
Зрозуміло. Це все.
Так.
Всі новини на сьогодні. До побачення.
До побачення. Увага! На першу колії від перону прибуває поїзд коло Коломия Рава-Руська. І я ним буду їхати на Франківськ.
Коломия Рава-Руська.
Ось квиточки.
Красунчик, дуже гарний поїзд.
Вже, вже близько вже під'їхав.
Гарний. Гарний поїзд.